Найкорисніша навичка – помічати себе. Помічати себе протягом дня. Помічати, як ви стоїте, який вдих зараз робите. Помічати свої плечі, чи вони напружені, чи скручені всередину, чи розслаблені. А грудна клітка? Чи можете ви вдихнути наповну? Чи вистачає вам повітря? Помічати свої кулаки, зап'ястя, лікті, чи стиснуті вони? В якому положенні таз, а поперек? І розслаблятися, вирівнюватися. Це не потребує якихось суперздібностей, 10 тисяч годин медитацій або поїздки в Індію чи на Балі. Все, що вам потрібно, це декілька разів на день запитувати себе, а що зі мною зараз? А як я стою? А як я дихаю? Виростити в собі частину особистості, яка буде відповідати за самоспостереження. І потім ця навичка розповсюдиться на всі контексти вашого життя. Зберігайте і користуйтеся.